Так, тут мав бути Іван, але його немає. Що, готовий?
Так.
Ну давай, давай.
Я від'їхав кави пити.
Зараз. Що, що?
Кави від'їхав пити.
А, зараз машини хай проїжджають і газуємо. Привіт, друзі, вона Hour Chilling в ефірі і та нестандартний старт відео, запис, вітання, привітання. Газуємо на озеро, невеличка покатенька, я прикатуюсь, розкатуюсь, мені ще тяжко. Їду я з підписником Іваном. Одним словом, газуємо на гарну локацію. Вам всім покажу, розкажу, маршрут буде, все буде. Наразі по дорозі. Дуже короткий маршрут і дуже стрьомний, бо куча машин, але їдемо. Це називається людина не розкатана. Втулив і втулив. Втекли ми таки на тротуар, бо там дуже-дуже неприкольно їхати по дорозі. Машин дуже багато. Хоча сьогодні вихідний день, свято, я не знаю, куди вони всі їдуть, але десь їдуть. Капець, капець, машин багато. Їдемо в Сокільники. Там в Сокільниках є одне гарне озеро, я вже там був. Я вам показував його. От. Але чим класний цей маршрут, він не є дуже складний. Там буде раптом два обхили. От, і на тому все. Тому такий дуже лайтовий маршрут. По факту для всіх. Один єдиний для всіх в плані для батьків з дітьми, для тих, хто просто хоче втекти трохи від міста в спокій, в тишину. От, такий простенький, десятикілометровий в обидві сторони буде маршрут. І та, я Stravу прикріплю. Буде все просто і, і прикольно. Єдиний момент, тут треба буде перейти на пішохідному переході. Ну, або їхати по П Д Ру по кільцю. Чого я би дуже не рекомендував, бо там потім все одно з'їзд і там, коротше, там все не так просто. Так. Пішли.
Подякував. Подякував. Нас чемно пропустили вперше, як ніколи, тут пропустили. Хто? Туарег. Туарег. І я от, чим більше я їжджу, тим більше бачу, що тим, чим дорожча машина, тим людина більше їздить по правилах. Якась чемніша і скромніша. бе ем ве це не, не стосується, це не про бе ем ве. бе ем ве то купив машину, купив права, а пе де ер не купив. От і все, це про бе ем ве. БМВісти, хочете ображайтесь, хочете ні, ну така статистика, на жаль, з того, що я бачу. БМВісти їздять найгірше. Реально, їм плювати на пе де ер, на, на все решта. Тому БМВісти їздять як хочуть. Отут буде гарний спуск, але вважайте, тому що в кінці там буде світлофор і на ньому треба буде вчасно відгальмуватись. А швидкість тут буде тридцять плюс. Тому враховуйте цей момент, навіть, певно, під тридцять п'ять.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Біда. І люди тут ходять, та. Дякую. І тут ходять люди, тому ну, треба мати повагу і до людей, і, ну, і взагалі безпечно їздити, безпечно, бо травмуватися дуже легко. Правила дорожнього руху треба дотримуватися. Моя б вам порада, якщо ви виїхали хоч десь їздити, катосити, хоча б якісь прості елементарні пе де ер маєте знати. Так, нижній хват спробував, незручно. Мій оптимальний хват — це зверху. По зверху, посередині керма. Незручно, сумка заважає. Сумка завелика сюди. Тут або більше кермо, або меншу сумку. Більше кермо я не хочу. Ну, бо на що воно мені здалось. А от меншу сумку — це дорого. Тому їздимо як їздимо. І нічого не вигадуємо, якось пристосуюся. На сірку я ще не так їздив, тому нема чого тут.
Фура чемно об'їхала посеред дороги, молодець. І ще один, а ну правильно, європейські номера, тому зрозуміло. Там по Європі вони інакше і не обганяють. Так, не пропустити би наш поворот. Не пропустити би наш поворот. Далі. Ні, тут. Сюди. <laughs> Вибач. А може і не сюди. А ні, не сюди. Ну, нам та, нам наступне нічого. Проїдемося по Сокільниках. До речі, от дитячий майданчик Сокільницька громада. А типу, можуть? Ага. Бачите, от з тренажерами. Поле, блін, діти сидять, будуть грати. Футбік, ой. Оце я Юра навігатор. Я як завжди завів, чорт зна куди. Ну нічого, помилуємося краєвидами Сокільників. Вон ставочок якийсь є. Річка смердючка. Смердить страшно. Так. Advent X вгору переключається. Нехай не дуже приємно, але переключається. <laughs> Мені, до речі, подобаються їхні лежачі поліцейські. Вони втоплені, а не випирають. Втоплені. Причому скрізь по цій вулиці. І це кайфово, я вам скажу. Але їх досить неприємно ловити отак. Вважаю, бо вони всі втоплені тут. А тобі до лямпочки, я бачу. Ширше. А! Песик. Та вступись ти від мене. Вступся. Ну ти холєра, де ти взявся на мою голову?
Ось таке маловидне озеро, воно знаходиться в спілці. Тут доволі непоганий краєвид відкривається. Там бачимо вже епіцентр воно збудувало, там, там. Але тут є качки. Качків тут на літо буде ще більше. Озеро, наскільки я знаю, в спілці і тут рибалити не можна. Одним словом, така простенька, такий простенький маршрутик проїхати, помилуватися краєвидами. Маю для Івана презент. Ух, я чорт на голові, йой, вибачте. Я через то кепки і ношу.
Ну, я...
Сьогодні я приїхав в бафі. Зараз вам покажу, до речі, прикол з бафом. Наразі дам Іванові подарунок. Підбирав під колір твого велосипеда.
А що це?
Це відбивач.
Це відбиває?
Ну, он сюди десь блималку чуть-чуть вверх, і його от сюди вішаєш.
Да?
Додатковий світлоелемент.
Ти розкажи на відео, що ти купив свій велосипед нам. Ну ти ж не розказував. Всім цікаво, мені цікаво.
Іван каже, розказати на відео, чого я купив новий велосипед, бо я не розказав.
Ну, тебе було таке кастомне кермо, а ти купив собі якийсь баран.
Бо... <laughs> А, значить, розкажу.
Що там?
Та, а, давайте спершу я з бафом покажу прикол. А ну, на, тримай.
А, як це так?
Так. От дивіться, маємо простий баф. Отакий. Вдіваємо його отак, отак. Отак. І отак. Був хлоп, став Маруська з чубчиком. Ну, але зато в голову вже так не сифонить і, в принципі, прикрита і шия, і, і так далі. Дивіться, ми знову знайшли місце з м'яким кріслом. Ну і стіл. Тут був охоронець, ми кажемо, а можна тут посидіти охоронець? Та, та, без проблем, хлопці, можете собі тут зупинитися і почилити. Топчик. Я його прозвав топчиком. Довго думав. Звичайно, в тій комплектації, що він є, йому до топчика, як мені, певно, я не знаю, до царя гороха. От, ну, але топчик, тому що топстоун. А топчик ніжно, тому що найнижча комплектація. Чому, значить, я купив е, топстоун? У мене був Сірко, Сірко з мінімальним пробігом. Пробіг Сірка був порядка, ну, триста-чотириста кілометрів, більше в нього не було. Тому що я зараз його завіз на сервіс до хлопців mtb stock. Андрій подивився, Андрій, вітання тобі. Андрій подивився і каже, блін, чувак, так, ну, тут, по суті, навіть ще змазка та, що в втулках, вона навіть не запелюжена є. Це, по суті, новий велосипед.
З того, що я бачив, Андрій раптом підрівняв гальмівні диски, каже, бо там трошки було воно повернуте в сторону. Ну, трошечки зміщений, там, можливо, десь чиркало трошки. Та й все, в принципі, піднала-, підналаштував перемикач, бо там десь щось ще робив. Ланцюг там новий по факту, без пробігів майже. Ну, триста-чотириста кілометрів для ланцюга це є ніц. Два керма там, ну, одним словом, чому я його взяв? Взяв я його по одній простій причині, що мені не вистачало ззаду діапазону, тобто я хотів плавніший діапазон. Я почав вникати в питання апгрейду його і прикинув, що мені апгрейд стане десь двадцять-тридцять тисяч. Ну, бо я так хотів його вже апгрейдити. Відповідно, коли зайшла мова про апгрейд у двадцять-тридцять тисяч, це було недоцільно робити, і я вирішив його продати і просто ті гроші докласти і взяти собі просто новий велосипед, вже чистокровний гравійник. Тим більше, що я хотів ще Topstone двадцять другого року придбати собі, а тут Topstone ще й з такою класною і рамою, і кольором, і геометрією, тому я вирішив просто купити його. А, та й таке. Зараз буде контент вісімнадцять плюс. Знаєте, для чого я це роблю? В колобані мити кусок целофану. О, бо тому що я, як, як і всі ви, мали би знати, що нарульна сумка дре рульовий стакан. Дре, дре. Подерло ось тим тросиком. Відповідно, зараз будемо спасатись кульочком. Ходи, Іване, поможеш мені. Будеш оператором. Лайфхак від One Hour Chilling. Беремо і,
Ще нижче. Воно, не бач, нижче треба. Отак. Та, отак.
і підмотуємо попід тросик. І, напевно, треба робити це ось так. Попід раму.
Це натурі вісімнадцять плюс.
<laughs> Так, ти знаєш, що зараз треба ще шнура якогось знайти, щоб це все діло підв'язати. Є? Отак, отак, так і спасаємо раму. Куди вже падає.
Чекай.
Зараз рульовий стакан врятуємо, а всю фарбу далі подремо.
Ну, бо тут дуже надійна підставка під велосипед.
Ну.
Глиняний горщик. Давай я його таки спущу вниз. А, ліпше так полежить. Йому ніс так не буде.
Ну.
Отак, отак, так рятуємо стакан.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even
Така вийшла, друзі, дуже, дуже легенька, лайтовенька покатенька вихідного дня на озеро в Сокільники. Маршрут буде в описі під відео, посилання на нього. Іван, що скажеш?
Треба їхати. Треба кататись.
Треба їхати, треба катати. Я знаю, що мені треба катати і розкатуватися. Я як тільки розкатаюся, ми обов'язково зробимо такий з'їзд, збір підписників, десь катнемо в дуже цікаве місце. Там щось приготуємо смачненьке, поп'ємо кавусі, чайочку, посидимо, побалакаємо. Але це буде трошки згодом. Наразі, що я вас попрошу, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, підтримувати донатом ЗСУ, ЗСУ б'є москаля, і нам від того добре робиться. З вами був One Hour Chilling, покатенька вихідного дня, до озера в Сокільники. Всім па-па!